Дивіться, яку красу ми відправляємо сьогодні до нашого замовника. Це комплект колектора Koer із нержавіючої сталі триста четвертої. Ось так він гарно пакується. Колекторний блок у нас іде верхній з витратомірами. Ось так він виглядає. Нижній колекторний блок у нас іде з термостатичними клапанами, замість яких ви можете поставити сервопривід. Термоголовка з виносним капіляром. В комплекті термостатичний клапан під цю термоголовку і зворотній кран також. Ну і звісно ж, ми не можемо відпустити такий комплект без циркуляційного насоса. Циркуляційний насос ми даємо нашому замовнику також від бренду Koer. Насос з характеристиками двадцять п'ять шість сто тридцять. Це шість двадцять п'ять чотириста тридцять, вибачаюсь, цей насос з напором чотири метри. На насос два роки гарантії, тут сто відсотків мідна обмотка. Ну, це я вам показував дуже багато разів у наших відео. Так що, друзі, ось такі колектори у нас також в наявності. Звертайтесь по нашому номеру телефону або переходьте на наш сайт.